Ходила сюди в бомбосховище, мені було пройти хвилинок дві, тобто дуже близько воно було. Тепер приходиться ходити в торговий центр і туди йти близько 2 кварталів.
Торік, розповідає жителька Черкас Неоніла Швидка, під час повітряної тривоги вона йшла до укриття на території стратегічного підприємства. Після обстрілів російськими військами об'єктів критичної інфраструктури вона ховається в укритті одного з торгових центрів. Нині воно зачинене, та за перших сигналів тривоги його одразу відчиняють, говорить черкащанка.
Це єдине укриття, яке я знаю тут біля мене. Воно відкрите завжди, коли повітряна тривога. Зараз воно по своєму графіку закрите, але аби була повітряна, то воно відчиняє свої двері, безкоштовно, заходьте. Там мало диванчиків, і в основному диванчики займають сім'ї. Я беру з собою покривало і просто на боулінгових доріжках стелимо і лягаємо. Є люди, які приходять з надувними матрасами двохмісними, тому що іноді буває тривога, яка йде не годину, а 3-4 години.
Торговельні центри взяли на себе значну долю навантаження, говорить директорка одного з них Тамара Скалецька. Каже, вночі, коли заклад не працює, укриття продовжує приймати громадян.
Розход електроенергії надзвичайно великий. Я тоді ще озвучувала суму близько 700 тисяч, наразі вона вже значно зросла. Ця сума. Друга проблема – це величезний розход води. У нашому сховищі немало небагато 26 туалетів.
Підземні поверхи цього магазину можуть прихистити 2000 відвідувачів, говорить електрик Олександр Макаренко.
А зараз пішло вже в нас жара, то вже додається кондиціонування, включаємо кондиціонування. За цим всім треба слідкувати, обслужувати його, щоб воно було в належному стані, в робочому стані, щоб воно це все було.
Відвідувачі розміщуються навіть на долівці, оскільки лавок усім не вистачає, говорить продавчиня магазину пані Любов.
Очень много приходят, и вони размещаются все в основном там. Бывает, они на полу, они приходят с ковриками, и на полу сидят себе там, занимаются.
Від міської влади приватні укриття компенсації не отримують, говорить Тамара Скалецька.
Має бути прийнятий закон на державному рівні, який надає допомогу не тільки, скажімо, державним структурам, а й звертає увагу на приватні структури. Якщо вже ми надаємо ці послуги, ми їх надаємо, я ще раз дозволю собі сказати, у величезному розмірі, то в такому випадку має бути передбачена якась і компенсація.
Ніяк в законний спосіб мерія не може витратити кошти на це сховище. Що ми робимо? Залучаємо волонтерські центри, залучаємо громадські організації, залучаємо приватний бізнес для того, щоб хоч якось їй допомогти.
Зі слів заступника міського голови Черкас Віктора Беззубенка, відремонтувати можна ті укриття, які місто взяло на свій баланс.
Ми звернулися до фонду державного майна, просимо передати нам сховище для того, щоб ми їх могли утримати, витрачати кошти і Привести їх в відповідності до вимоги. Там великий об'єм роботи, це великі гроші, там немає вентиляції, немає нормальної води, немає багато речей санітарних, вони всі в грибку. Ми хочемо витратити на це кошти і утримувати їх і далі в належному стані. Для цього фонд держмайна звернувся в Міністерство економіки, яке повинно підготувати проект рішення Кабінету міністрів, і з державної форми власності ці споруди перейдуть в міську комунальну власність. Ми робили таку попередню оцінку в районі 30 мільйонів. На території того акціонерного товариства або любої юридичної структури, на території якої знаходиться сховище, зобов'язали їх підтримувати відповідно технічному стану. А вони це не зробили. Мало того, вони деякі сховища почали використовувати як склади, як вирощування грибів і так далі, і тому подібне. Що тільки не робилося в цих сховищах, бо ніхто ніколи не очікував війни.
Нині у Черкасах для укриття населення визначено 61 захисну споруду. Всього ж в обласному центрі 169 споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів, пояснює Віктор Беззубенко. Каже, про їх розташування найшвидше дізнатись за телефоном оперативної служби міськвиконкому. Та шукати їх доволі непросто, каже черкащанка Неоніла Швидка.
В центрі я знаю там два бомбосховища, точніше, ну, одне бомбосховище, друге укриття. І на митниці також от знала два. Тепер залишилось одне. В інших районах я навіть не знаю. Ну, якщо я буду там, ну, район Д, так, або там хімпосьолок, я не знаю, де там ховатись.
Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.